Друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу. Вибачте, зараз ракурс. Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти і розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, тих, хто намагається критично мислити, хто реально оцінює загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, хто свідомо обирає майбутнє. Шановні друзі, четвертий рік повномасштабної жахливої війни. Що вони принесли нашому народу? Горе, смерті, руйнування домівок і доль. Ціною сотень тисяч життів наших кращих синів і доньок країна ще тримається, бореться за свою незалежність і вільне майбутнє наступних поколінь. Та ці страшні випробування та виклики підштовхнули творчу уяву на різні сюжети, нариси, новели цих героїчних і трагічних днів. Ці спалахи війни, історії і образи її учасників героїчні, трагічні, інколи навіть містичні, надихнули на написання цього циклу новел у прозі і віршах. 50 сюжетів, 50 випробувань і доль учасників і героїв цієї драматичної, трагічної і героїчної війни. 50 спалахів війни. Друзі, новела третя. Східняки. Ще раз прошу, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію, яка людей, які мають критичне мислення, які реально оцінюють загрози і виклики сьогодення і свідомо обирають майбутнє. Ну і хочеться, друзі ж, і від вас активності, не тільки від тих, хто нападає на нашу країну з-за поребрика, бо я дивлюсь, навіть тут вони гіперактивні. Так ось, Шановні друзі, 3 роки тому, у квітні 22-го року, коли була деокупована Сумщина, ми почали з вами велику програму співдружності громад Сумщини, Львівщини, громади-побратими. За цей час відбулось 10 великих зустрічей форумів громад, як на Львівщині, так і на Сумщині. Майже половину громад Сумщини уклали угоди про співпрацю і співдружність з громадами Львівщини, від яких отримали дуже потужну допомогу. Велика вдячність нашим побратимам з Львівщини. Це і фінансова, і гуманітарна допомога, це і турбота про тимчасово переміщених, це і питання, пов'язані з релокацією сільхозпідприємств. Тисячі, тисячі діточок Сумщини пройшли санаторно-курортне оздоровлення в санаторіях львівських громад. Дуже велика подяка нашим побратимам з Львівщини. Спільно була створена асоціація «Інноваційна платформа розвитку громад». Це Асоціація громад Сумщини Львівщини. Так ось перша зустріч голів громад Сумщини Львівщини у квітні 22-го року, її учасники і реальні події тих часів надихнули саме і на написання цієї новели «Східняки». Це була перша зустріч голів громад Сумщини і Львівщини навесні 22-го року, коли було відбито першу навалу Московської орди і була деокупована Сумщина. З'явилась ідея створити громади-побратими Западу і Сходу України, і голови громад з'їхались у чарівне місто Стрий. Перше спільне застілля, де вони сіли напроти. Голови громад Сумщини, які вперше після жахів перших місяців війни, організацію опору окупантам, руйнуванням, смертям, вирвались в іншу мирну реальність, розслабились та навіть намагались жартувати. Львівські газди, чиї близькі гинули на фронтах війни, з недовірою і насторогою дивилися на цих східняків, з їх, яким здавалося, недолугими жартами і суржиком. Слово взяв голова прикордонної громади Сумщини, який почав розповідати про те, що пережила Сумщина, про героїчний опір окупантам, про те, що в єдності наша сила, але атмосфера недовіри не спадала. Аж раптом у нього задзвонив телефон. Він відбив, телефонували ще і ще.
Друзі, вибачте, дзвонять військові. До речі, командир загону Львовської бригади, яка на кордоні Сумщини, в нашій громаді. Що? Спитав він, ввімкнувши гучномовець. Російський гелік вдарив по нашим позиціям. Горить лісосмуга, де наші хлопці військові, почувся стурбований голос військового. Так викликайте МНСників, пожежників. Не їдуть, пане Микола, зона бойових дій. Може, ваші трактористи? Голова громади зателефонував. Ігорю, що робите? Так посівна ж, пашемо. Кидай, бери хлопців, бочки з водою, допоможіть військовим тушити пожежу. Він продовжив розповідь, але буквально через декілька хвилин його знову перервав командир львівського загону. Що ще? Пане Микола, диверсійна розвідувальна група ворога на броніки зайшла в село. Так ви ж військові, знищіть. А як я можу дати команду стріляти по селу? На це треба згода майже Ставки Верховного. Може, ваші трактористи? Голова громади знову зателефонував. Ігорю, що робиш? Так погасили пожежу, їдемо пахати. Кидай, візьми хлопців, візьми зброю, допоможи військовим. Глава громади поклав слухавку. На чому я зупинився? Була довга пауза. Львівські газди іншими очима дивилися на цих дивовижних східняків з їх хліборобами-воїнами. Крига недовіри скресла. Ми говорили про єдність задля спільної перемоги, відповів старший з них і підняв келих. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! До зустрічі, друзі! Наступну середу, до творчої зустрічі. Ще раз прохання: підписуйтесь, розповсюджуйте наші ефіри, щоб наша аудиторія розширювалась, ті, хто має критичне мислення, хто реально оцінює загрози і виклики сьогодення і, безперечно, свідомо обирає майбутнє. Все буде Україна!